Доброго часу моїм глядачам. Отакий настінний годинник з гирями. От тут є запасні частини. Дві цепочки на гирі, дві масивні гирі. Годинникова фабрика Reguladora Португалії. Годинник великий, висота без навершя, знизу посюди 94,4 сантиметри. Отака задня кришка. Показую механізм. От є отвори для цепочок. Судячи по стану годинника, скоріше за все, він не використовувався. Він був куплений і так простояв до сьогоднішнього дня. Все в дуже доброму стані. Робочий чи ні, не провіряв, але, як на мою думку, повинен бути робочий. Так от, в цепочки, гирі. Всім дякую за перегляд.